Моя проповідь сьогодні про те, що коли віра проходить в наше життя, є три етапи тюремного досвіду. І перший етап – це біль тюремного досвіду. Ми бачимо, що Павло і Сила, вони не робили нічого поганого. Вони говорили Євангелію. Вони проповідували, вони нікого не бунтували, не причиняли нікому біль, але вони вигнали духа із ворожки, і це не сподобалося тим людям, які її управляли, тому що це забрало їх фінанси. І що вони роблять? Вони приміняють до них покарання. І часто в нашому житті, коли приходить цей досвід, коли ми у в'язниці, коли ми в таких стражданнях, в нас є моменти, де ми відчуваємо біль, де нам причиняють цю біль. І часто це буває незаслужено. Ми, ми можемо не розуміти, ми, здається, ми там ходимо до церкви, ми виконуємо заповіді, ми служимо, ми жертвуємо, ми робимо багато чого для Господа, але чомусь в наше життя прийшла та чи інша важка ситуація. Можливо, це трагедія, можливо, це фінансовий якийсь неспокій, можливо, це борги, можливо, це розлучення і так далі. Дуже багато різних є тюремних досвідів в нашому житті.